Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. І наша сьогоднішня тема – безбар'єрна освіта та медицина Рівненщини, виклики та можливості. Нагадаю нашим глядачам, що зараз в Україні триває тиждень безбар'єрності. Отож, наш весь тиждень, протягом усього тижня у нас будуть брифінги, проходять брифінги, присвячені саме безбар'єрності. І наш сьогоднішній спікер Сергій Подолін, перший заступник голови Рівненської обласної державної адміністрації. Доброго дня, пане Сергію.
Вітаю.
Тож розпочнемо. У кожного міністерства існує свій флагманський проєкт, який передбачає впровадження безбар'єрності. Як вони називаються і що вони передбачають у галузі освіти та медицини?
Впродовж багатьох років слово «безбар'єрність» асоціювалося з багатьма речами для людей, як облаштування пандусів та, відповідно, підіймачів. Проте це поняття набагато ширше і стосується кожного. Безбар'єрність – це про будь-яку людину, це коли для всіх доступний не лише простір, а й можливість безперешкодно користуватись різними послугами та отримати усю необхідну інформацію. В області продовжуємо впроваджувати флагманський проект Міністерства освіти і науки «Освіта для всіх». Тут йдеться про очне навчання, корекційну, дошкільну, позашкільну освіту, також програма «Шкільний автобус», також це захисні споруди і навчання впродовж життя. В охороні здоров'я працюємо у межах флагманського проекту «Розвиток системи реабілітаційної допомоги». Ключове досягнення проекту – розвиток реабілітаційної системи, зростання доступності реабілітаційних послуг, а також створення центрів досконалості при залученні міжнародних партнерів. Проривом стала ініціатива Олени Зеленської і прийняття Верховної Ради України закону про реабілітацію у сфері охорони здоров'я.
<clears throat> Зрозуміло. Під час війни стало значно більше дітей, які потребують допомоги, адже травми від пережитого, побаченого, почутого часто позначаються на розвитку дітей. Чи побільшало в нас в області дітей, яким забезпечується інклюзивне навчання?
Навчання та виховання дітей з особливими освітніми потребами організовано в ста шістдесяти восьми дитсадках, а також в сорока чотирьох дошкільних філіях таких підрозділів. Також у триста вісімдесяти восьми школах та сорока п'яти філіях опорних закладів такі речі теж впроваджуються. А крім того, в області функціонує двадцять дев'ять ексклюзивно-ресурсних центрів.
Додам, що торік на Рівненщині отримано було підручники та посібники рельєфно-краплевим шрифтом Брайера, п'ятсот один наклад у частинах. Також ми додатково отримали сімсот п'ятдесят три таких підручників і надходження продовжуються. Цьогоріч Рівненщина знову отримала державну субвенцію на підтримку дітей з особливими освітніми потребами. Це доволі таки значна сума під час війни – п'ятнадцять і шість мільйонів гривень. Безбар'єрність – це не про окремо створені умови чи покращення, щось спеціальне та особливе, а про рівність у будь-яких проявах.
Зрозуміло, ще один виклик війни для освіти під час війни – це наявність укриттів у закладах. Яка нині ситуація зі сховищами і чи очікується найближчим часом нові будівництва захисних споруд в області?
На Рівненщині маємо сто шістдесят тисяч школярів, з них дванадцять з половиною тисяч – це першокласники. Для Рівненської ОДА створення безбар'єрного простору освітнього процесу – це одне з ключових завдань перед початком кожного навчального року. Нині дев'яносто сім відсотків шкіл Рівненщини працюють очно або у змішаній формі навчання. Всього маємо п'ятсот двадцять один заклад середньої освіти, серед них чотирнадцять мають відсутність сховищ і знаходяться в двадцятикілометровій зоні прикордонній. Їхнє навчання відповідно до законодавства проводиться в дистанційній формі. Звісно, кожного року ми намагаємось збільшити кількість укриттів, сховищ, аж би наші діти мали доступ до освіти, не мали бар'єрність у навчанні. Нещодавно уряд знову затвердив розподіл субвенцій на будівництво шкільних укриттів. У переліку три нових заклади Рівненщини – це Гоща, Остріг і Дубно, навчальні заклади. Загалом, з кошти державного бюджету і співфінансування з місцевих бюджетів у нас в цьому році будується сім споруд цивільного захисту. Крім названих трьох сховищ, це також Великі Цепцевичі, Вири, Костянтинівка та Старе Село. Кошти на ці цілі Кабмін розподілив у березні цього року. Також нагадаю, що торік нові шкільні укриття були побудовані в багатьох населених пунктах Рівненської області. І наголошую, кількість і збільшення укриттів – це доступність школярів до навчання очного, де вони відвідують школи, бачать вчителя, знання.
Зрозуміло, більш-менш зрозуміло ситуацію в освіті. Про безбар'єрність в медицині давайте ще трішки поговоримо. Які тут проекти впроваджуються в області?
Всі лікувальні заклади Рівненщини отримали експертний висновок, що підтверджує доступність будівель і приміщень для осіб з інвалідністю та інших маломобільних груп населення. На сьогодні в області двадцять три заклади охорони здоров'я уклали договір з Національною службою охорони України по наданню реабілітаційної допомоги дорослим та дітям. В двадцять четвертому році таких закладів було двадцять, тобто ми вже додали три заклади і далі в цьому напрямку працюємо. Тільки за перший квартал такою послугою по реабілітації скористувались майже три з половиною тисячі пацієнтів. Якщо брати минулий рік, загалом це було майже чотирнадцять тисяч наших громадян. Також продовжується інформаційна безбар'єрність. Для прийому та обробки екстрених викликів системи сто дванадцять, єдиного телефонного номеру для осіб з порушенням слуху, зору, мовлення та інтелектуального розвитку в межах компетенції системи екстреної медичної допомоги. Вона працює в онлайн-форматі через систему відеозв'язку, сервіс такий наявний, як УТОГ двадцять чотири на сім. Також ми маємо можливість отримання текстових повідомлень через мобільні оператори Vodafone і Kyivstar. Також користуємося деякими месенджерами, які теж працюють в цьому напрямку. Фізична безбар'єрність вже впроваджена у вісімдесяти дев'яти закладах охорони здоров'я, в сімдесяти закладах вже створено відповідні місця для паркування автомобілів людей з інвалідністю, в сімдесяти трьох є кнопки виклику. А також є у нас сімнадцять закладів, які обладнані підйомниками. Крім того, хочу наголосити, що в тридцяти дев'яти лікувальних закладах наявні внутрішні ліфтові кабіни для переміщення пацієнтів на кріслах колісних. Серед них в тридцяти п'яти наявні внутрішні ліфтові кабіни, та це дає можливість переміщувати пацієнтів в каталках. Також п'ятдесят вісім закладів вже мають в наявності таблички шрифта Брайля. При тому це, на нашу думку, кількість недостатня, і наше завдання, щоб кожний медичний заклад мав таку систему доступу. Цифрова безбар'єрність – це теж також важливо, вона впроваджена у вісімдесяти дев'яти закладах охорони здоров'я. Усі вони підключені до роботи з електронною системою охорони здоров'я та внесення до системи медичних записів. Відтак, пацієнти мають можливість самостійно проводити запис в електронну чергу до медичних спеціалістів.
До речі, принагідно хочу подякувати всім сурдоперекладачам, перекладачам жестової мови, зокрема Нелі Новачук, яка допомагає теж долати безбар'єрність до певної міри під час наших, наших брифінгів, і яка зараз разом з нами в ефірі. Отож, вітаю з Днем сурдоперекладача, з Днем перекладача жестової мови усіх перекладачів жестової мови Рівненської області. І продовжимо наш брифінг. Дуже актуальна тема безбар'єрності для пацієнтів, що проходять реабілітацію. Скільки у нас в області є таких лікарень, чи є серед них такі, які працюють з дітьми та ветеранами?
В Рівненській області двадцять три заклади охорони здоров'я надають реабілітаційну допомогу населенню. Як наголошував раніше, в двадцять четвертому році таких закладів було двадцять. Один із них, до речі, приватної власності. Там теж виконуються такі позитивні речі. двадцять закладів надають реабілітаційну допомогу дорослим і дітям в амбулаторних умовах. Якщо брати минулий рік, таких закладів було шістнадцять. п'ятнадцять закладів уже сьогодні надають реабілітаційну допомогу дорослим і дітям в стаціонарних умовах. Знову ж таки, у нас збільшення на три заклади, тому що в минулому році це було дванадцять закладів. І шість закладів надають реабілітаційну допомогу дітям по пакету медична реабілітація немовлят, які народились передчасно або хворими є протягом перших трьох років життя. Загальна кількість реабілітаційних ліжок складає майже чотириста шістдесят. Це ще не остаточна кількість. В цьому році ми їх ще збільшимо. І хочу наголосити, що вже в першому кварталі двадцять п'ятого року майже три з половиною тисячі пацієнтів отримали таку реабілітаційну допомогу. Окрім того, двісті п'ятдесят три дитини отримали реабілітаційну допомогу по пакету «Медична реабілітація немовлят». В кожному закладі створена мультидисциплінарна реабілітаційна команда, яка, на мою думку, професійно надає послуги хворим. В двадцять два заклади охорони здоров'я у двадцять п'ятому році комунальної власності уклали договір з Національною службою України за напрямом надання реабілітаційних послуг на доволі таки значну суму двісті сорок два мільйона гривень. Тобто держава фінансово підтримує, дає можливість, наше завдання в регіоні якісно впроваджувати цю форму і далі нарощувати якість, і обслуговування наших хворих повинно бути на високому рівні. Крім того, хочу наголосити, що в п'ятнадцяти закладах охорони здоров'я військовим та ветеранам надають реабілітаційну допомогу в амбулаторних умовах. Ми знаємо, що сьогодні активна фаза будівництва проекту нового в Клеванському госпіталі. Він теж має велику позитивну майбутньому функцію по реабілітації. Також наголошую, що у сфері реабілітації з військовими сьогодні активно ми працюємо з Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Від даної організації на протязі двох років на Рівненщині продовжують працювати найкращі фахівці світу, я рахую, це і Австралія, Індія, Німеччина, Швеція, Норвегія, Італія, Канада, Англія. Вони передають свій досвід і одночасно отримують наш досвід під час війни в бойових умовах, тому що Україна сьогодні активно працює з пораненими, активно допомагає, вчиться, приймає досвід і дає нові навики для українців і для, взагалі для світу.
Дякую, пане Сергію, за змістовну, насичену інформацію і розмову. Нагадаю нашим глядачам, що це був онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Тема «Безбар'єрна освіта та медицина Рівненщини, виклики та можливості». І нашим сьогоднішнім спікером був Сергій Подолін, перший заступник голови Рівненської обласної державної адміністрації. Ще раз дякую, пане Сергію, а також хочу подякувати пані Нелі Новачук, яка здійснила переклад жестовою мовою нашого брифінгу, тим самим теж роблячи такий невеличкий внесок в нашу безбар'єрність наш, наших брифінгів, наших ефірів. Ще раз всім дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.
До побачення.